сімнадцята в столиці. Далі розкажемо про важливі події столиці. Ви дивитесь С Т Н. У студії працює Наталка Сопіт. Добрий день. Дивіться у нашому випуску. Надія Савченко виступає за створення міжнародного комітету зі звільнення політв'язнів та повернення окупованих територій. Що вона для цього готова зробити? Бульвар Шевченка з новеньким покриттям із сучасних матеріалів, а біля Володимирського собору з'явилася навіть вишиванка з фемів. Краса красою, та скільки років можна обійтись без ремонту? Сьогодні для понад тридцяти п'яти тисяч учнів дев'ятих та одинадцятих класів пролунав останній дзвоник. Керівники міста завітали у різні школи Києва, аби привітати випускників, що бажали і що обіцяли. Упродовж минулої доби у зоні АТО було поранено чотирнадцять українських військових. На Донецькому напрямку активні бойові дії велися у Зайцевому, Авдіївці та по периметру Донецького аеропорту. Окупанти різко збільшили щільність мінометного вогню, випустивши по наших позиціях понад сто мін. Також епізодично ворог застосовує Б М П. Загалом учора на Донецькому напрямку відбулося п'ятнадцять ворожих обстрілів, зокрема дванадцять мінометних.
На Маріупольському напрямку обстановка дещо спокійніше. Вчора там відбулося чотирнадцять ворожих обстрілів, шість із них мінометні. Противник порушує режим тиші по всьому фронту, проте найбільша кількість обстрілів зафіксована у Красногорівці, під Докучаєвськом та в Широкіним.
Народний депутат Надія Савченко виступає за створення міжнародного комітету зі звільнення політв'язнів та повернення окупованих територій. Про це вона сказала під час своєї першої прес-конференції після повернення з російського полону. За словами Савченко, створення комітету – це лише один з методів для звільнення, звільнення українських полонених та ув'язнених. Льотчиця готова йти на контакт будь-яким чином, враховуючи сепаратистів і не лише.
Я заради того, щоб вирвати кожного нашого, готова говорити з самим чортом, якщо це допоможе. Тому я не відкидаю ніяких механізмів, я не говорю тільки одно, е, якщо там говорять тільки, що треба тільки політично не йти на контакт там, да, з сепаратистами, я так не думаю, я буду йти на контакт з усіма.
З першого липня пенсії внутрішньо переміщеним особам виплачуватимуться тільки через відділення Ощадбанку.
Нині в органах пенсійного фонду в Києві на обліку тридцять п'ять з половиною тисяч переселенців. З них трохи більше двадцяти однієї тисячі одержують виплати в Ощадбанку. Тому решті, аби вчасно отримати гроші у липні, необхідно до двадцять четвертого червня відкрити рахунок у цій фінустанові. А також у відділенні пенсійного фонду потрібно замовити електронне пенсійне посвідчення, яке використовується як платіжна картка.
Термін дії цієї картки передбачений на три роки, але при цьому в органах, в відділеннях Ощадбанку необхідно буде проводити ідентифікацію фізичної особи. Перші два рази проводиться ідентифікація через кожні шість місяців, в подальшому через дванадцять місяців.
У столиці завершили реконструкцію проїжджої частини тротуарів бульвару Тараса Шевченка. Ремонт проводили у два етапи. Перший торік навесні, другий цьогоріч. Робота з відновлення покриття виконувала турецька компанія. Вона дає п'ятирічну гарантію на асфальт. До речі, на бульварі використали міцніший полімерний бітум. Без пошкоджень він може слугувати і до десяти років. Крім цього, у рамках капремонту пішохідні доріжки вимостили бруківкою, а біля Володимирського собору зробили вишиванку з фемів. Влітку фахівці Київзеленбуду відремонтують і бульварну частину вулиці.
Це сорок шість тисяч квадратних метрів покриття, дев'ять тисяч сто квадратних метрів пішохідних переходів, вкладання тротуарної плитки. Роботи на сьогоднішній день виконано. Паралельно з нами наша суміжна організація, це Київзеленбуд, виконувала за замовленням Київавтодору, виконувала ремонт огорожі.
Мы постепенно показываем, как город Киев должен выглядеть. И это тот участок Киева, который э, пример для подражания. Так мы сделаем везде. Шаг за шагом каждый день мы изменяем город. Мы планировали с начала года сорок четыре улицы. Получ-, э, получая информацию, что у нас в принципе идет э, выполнение бюджета, а даже некоторое перевыполнение, мы увеличили количество улиц до пятидесяти одной, на которых будет э, проведен ремонт.
Понад двісті шістдесят п'ять тисяч учнів столичних шкіл відзначають свято останнього дзвоника, а для понад тридцяти п'яти тисяч учнів дев'ятих та одинадцятих класів він справді пролунав востаннє. Київський міський голова Віталій Кличко, вітаючи випускників зі святом, зауважив, що цьогоріч на освітню галузь місто виділило шість мільярдів двісті мільйонів гривень.
Саме збільшення фінансування дозволило зберегти безкоштовне харчування для молодшої школи та для дітей-пільговиків у п'ятих-одинадцятих класах. Місто планує цього року відкрити і три нові загальноосвітні заклади, а учні шістдесят третьої школи, куди мер завітав на свято, зможуть займатися у новій спортивній залі. На її капітальний ремонт з міського бюджету виділено півтора мільйона гривень. Усім цьогорічним випускникам мер столиці побажав вірити у себе, у власні сили, наполегливо працювати та впевнено йти до мети.
Все, що ви забажаєте, все збудеться. Але наше ключове завдання – гарно вчитись, гарно працювати і бути успішним, тому що успіх кожного із вас – це успіх і нашого міста, це успіх і нашої країни. Я хочу побажати вам щиро успіху у вашому житті. Вірте в себе, вірте в наше місто, вірте в нашу Україну. Зі святом!
На свято останнього дзвоника завітали наші журналісти і в один з найбільших навчальних закладів Печерська – ліцей номер сто сімдесят один «Лідер». Там отримують знання та формують свою життєву позицію тисяча сто двадцять сім учнів. Для понад сотні з них це остання лінійка, далі самостійне життя. Більшість уже визначились із майбутньою професією. Багато випускників планують стати кібернетиками, програмістами, радіотехніками. А поки одинадцятикласники кружляють в останньому шкільному вальсі і обіцяють гідно використати здобуті знання та уміння, батьки, вчителі та представники столичної влади дають останні настанови.
Україна саме те місце, де зараз дуже багато можливостей, і я рахую, що їх набагато більше. Я б побажав одного, так, одним словом, самого яскравого майбутнього. І головне, щоб воно було пов'язано з нашим містом, тому що це місто будується для них.
На сьогоднішній день наші випускники, а їх більше ста, сто один випускник сьогодні випускається, це такий потужний загін майбутнього України. Ми бачимо в наших дітях майбутніх науковців, майбутніх інженерів. Ми бачимо в наших дітях, дітях майбутніх защитників вітчизни, патріотів своєї батьківщини. Ми дивимося впевнено вперед. І ми впевнені, що українська освіта має своє майбутнє.
Останній дзвоник пролунав сьогодні і для вісімдесяти п'яти випускників Українського гуманітарного ліцею, ровесника незалежності України. Заклад працює за експериментальною навчальною програмою. Тут, окрім стандартної середньої освіти, ліцеїсти здобувають ще й профільно, обираючи за бажанням і здібностями відповідні спецкурси та факультативи. А ще у ліцеї чи не найбільше серед столичних шкіл спектр іноземних мов, які можна опанувати. На вибір ліцеїстів їх аж сім. Привітати випускників зі святом останнього дзвоника приїхала заступниця голови КМДА Ганна Старостенко, яка також тут навчалася.
Не забувайте ліцей, приходьте сюди, тримайте зв'язок з вашими викладачами, які вклали в вас свою душу, свою енергію. Вірте в себе, ставте собі мету і йдіть до неї. Дотримуйтесь тих принципів, яких вас навчив наш ліцей. Будьте щасливі, успіхів вам у житті!
Ось такі події були важливими на цю мить. А зараз зустрічайте нашу завжди активну Євгенію Золотоверху з новинами спорту. А наступний випуск С Т Н не прогавте о дев'ятнадцятій. До зустрічі.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Сьогодні о дев'ятнадцятій на стадіоні імені Лобановського розпочнеться кваліфікаційний матч на Євро дві тисячі сімнадцять серед молодіжних команд України та Македонії. Наша збірна з футболу у своїй третій групі наразі посідає п'яте місце. За вихід далі підопічні Головка борються з командами Франції, Ісландії, Шотландії, Македонії та Північної Ірландії. Проте, незалежно від результату цього відбору, тренерський штаб продовжить готувати молодіжку і надалі. Усе через те, що перед головним тренером команди Олександром Головком стоїть завдання пробитися на Олімпіаду, яку дві тисячі двадцятого року прийматиме Японія. Відбір до Євро дві тисячі сімнадцять тренери збірної розглядають як підготовку до більш глобальної мети. У матчі Україна-Македонія Головко пообіцяв задіяти три-чотири футболісти тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого років народження. Гравці саме цього віку і будуть складати кістяк команди, що планує зіграти на футбольному турнірі Олімпіади.
Уже с завтрашнего дня будем строить новую команду. Команда, которая будет состоять из ребят девяносто шестого и девяносто седьмого года рождения, чтобы они, пройдя уже следующий отбор, готовились к Олимпиаде, которая будет в Японии, если не ошибаюсь, в двадцатом году. То есть это та стратегическая задача, которую должна решить сборная за, за ближайшие там, три-четыре года.
Артем Мілевський відмовився від переходу в «Динамо». «Динамо Бухарест». За інформацією видання «Фанатік Ро», керівництво румунського клубу пропонувало українському нападнику «Конкордії» п'ять тисяч євро на місяць. Однак Мілевського така сума не задовольнила. А у Києві місць для занять спортом стало ще більше. У гідропарку відбулося урочисте відкриття нового футбольного майданчика з сучасним штучним покриттям. Це результат взаємодії влади та приватного бізнесу. Спільними зусиллями спортивного парку «Місто спорту», Федерації футболу України та Київської міської держадміністрації вдалося побудувати ось таку арену. На ній вже, вже розпочався перший турнір «Кубок Київська Русь», в якому беруть участь десять дитячих команд зі столиці та області. А незабаром у місті спорту з'являться ще кілька нових футбольних стадіончиків. Будівельні роботи вже розпочалися.
Я счастлив, потому что любимый город получает подарок такой, который мы, многие люди над ним работали, и сегодня наша цель, вот этот вот центр футбола Киева, потихонечку начинает реализовываться. Есть уже стадион, есть еще одно поле, есть спорткомплекс.
Це все є інвестиційні кошти за підтримки міста і задля мешканців міста. Ви бачите тут кількість дітей, кількість дитячих команд, які тут кожного дня тренуються. От, і це не останнє поле, там ми бачимо напроти ще буде одне, після цього буде зроблено велике поле. Ми тут отримаємо велику академію футболу для дітей в першу чергу.
Ну а наразі це все. До зустрічі.